В тій сільгоспакадемії, де ви навчаєтесь, який відсоток людей з Києва?
Чесно кажучи, дуже малий. Там в загальному, напевно, з інших міст і в основному сіл.
Ну, зрозуміло, що якщо людина на агронома навчається, то вона навряд чи киянин. Але там же навчаються зараз на все на світі, там на юристів, на, ну, тобто.
Ну, там, да. І юристи, і програмісти, і фізкультура, тип, ну, викладачі фізкультури, як це? Думаю, ви зрозуміли.
Ні, я розумію, звичайно. Я просто кажу, що дуже ж багато понадавали, понаробляли факультетів і так далі. І тому там всіх на світі.
Да.
Ну, так, добре. І що от ви можете сказати, може сам робите висновки, може люди розповідають, до широкомасштабки і зараз. Наскільки поменшало студентів?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, але я думаю, що ну, в моєму особисто університеті, на моєму факультеті, не поменшало взагалі.
Взагалі?
Якщо раніше я навчався, ну, типу, як навчався, ну, я говорив ну, типу, з минулими поколіннями, то всі казали, було 5-6 груп, от іменно агрономів. Зараз у нас 11 груп, по 25 людей, ну, в середньому, 25 людей в групі.